Вечерять я буду макарони. У мене кусочок помидора залишилося від бутербродів, що, що я своїм робила. Е, Два кусочка огірочка осталося, два яйця вкинула сюди. Сусіди так ж- зажарку яку жарили з салом. Така смачна, така ароматна.
Чого електрику не виключаєш?
Блін, короче. Що не виключаєш?
Електрику.
Яку електрику?
Я жарила.
В смислі її не виключаєш? Я виключила?
Воно, бачу, провод не виключив.
Який?
А, то я п'яний. Це.
Привіт, то тут я, блін, більше блюжу, чим вдома. Тут я все виключаю. Це, коротше, у нас плита, тут усе пожарила, тут все кровать, дивіться, тут усе посуда є, ці, мийка, телевізор є. Пива зараз налью, буду вечеряти. Всім гарного дня, настрою, позитиву, натхнення. Приїжджайте на море. Саме головне в нас, дивіться, е, то, що їда, там ми самі готовимо, ми й вдома самі готуємо. А в нас море прям вид з вікна. Представляєте, яка красота? А в мене зараз на рекламі пан Отель. Прям в центрі Грибовки. Шикарний ресторан, просто обалденний, понімаєте? Там такі номера, а ціни такі дешеві. На п'ять людей чотири тисячі, ви представляєте? Вообще шара, просто шара. І вид на море. Я залишу вам ссылочку, добре?